Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні ми разом будемо читати книгу «Гам-гам» видавництва «Ранок». Диви, яка апетитна книжечка. Давай відкривати хочіше першу сторінку. У нас на першій сторінці зебра. Зебра їсть травичку, зелень та сіно. І вона робить хрум-хрум. Диви, як вона смачно гамкає. Гам-гам-гам-гам. Хрумкає соковиту травичку смугаста зебра. Бачиш, як в неї багато-багато смужок і великі сині очі. Хрум-хрум-хрум. Смачного, смачного, зеброчко, кушай. Так, ам-ням-ням-ням. Грррр. Хто це тут гарчить? Жує м'яско левчик. Ам-ням-ням-ням-ням. Левчик їсть смачне м'яско. Ам-ням. Ой, як йому смачно, так? Смачного, левчику, їж свій смачненький шматочок м'яса. Джжж. Хто це тут літає? Бжж. Тут так багато літає бджіл, так? Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бджілок, вісім, дев'ять літають навколо ведмедика, бо він вкрав їхній мед. Але ведмедик на них не зважає. Ведмедик насолоджується ж смачним шматочком меду. Ам-ням-ням-ням-ням. Ой, як йому смачно! Смачного тобі, ведмедику, але ж ти забрав мед у бджіл. Але ведмедику дуже і дуже смачно. Так. Хто це тут на колоску висить? Хрум, хрум, хрум. Хто там так смачненько щось хрумає? Хрум, хрум. Це ж мишенятко. Воно хрумкає смачненький колосок і зернятка з нього. Хрум, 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 хрум. Смачного тобі, мишку. А мишка як у нас робить, ти б згадаєш? Пі-пі-пі. Так, маленьке мишенятко, смачного тобі. Яка вправна та гарна маленька видра. Ага, плила рибка і піймала рибку. Ага.
Ам, піймала смачненьку рибку. Смачного, смачного тобі, видричка, так? О, як вона й смачно їсть рибку. А це хто сидить на дереві? Ось білочка й знайшла грибочок. Сидить білочка, взяла свої маленькі ручки і їсть смачний грибочок. Смачного тобі, білочка! Ням-ням-ням. Білочка з'їла грибочок. Ось нас тут сидить песик Мопсик. Гав-гав! Несіть уже мені кісточку. А яку смачну кісточку їсть песик, так? Гав-гав-гав! Йому дуже смачно. І він кусає свою смачненьку кісточку. Кусь, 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 кусь. І тобі смачного, мопсику, смачного. Плям-плям, ням-ням-ням. Ласує свинка бурячком. Ммм, диви, як багато тут у нього смачної їжі. І кукурудза тут є, і морква, і червоний бурячок. Диви, свинка дуже задоволена, що в неї так багато їжі. Ам-ням, плям-плям, жує свинка, так? А ось тут у нас виповз навіть маленький равлик подивиться, у кого тут так багато їжі. А свинка вітається з равликом хрю-хрю, хрю-хрю. У свинки такий п'ятачок. Хрю-хрю. Смачного тобі. А тепер вони всі зібралися на галявині і всі смакують їжею. Білочка грибочком, левчик м'язком, ведмедик грррр, їсть смачний медок ручками, собачка гав-гав, кусає кісточку, кусь, кусь, кусь. Мишка хрум-хрум-хрум. Мишечка як у нас робить? Пі-пі, пі-пі-пі-пі. А хрумкає ось так хрум-хрум, смачний шматочок зернятка. А тут видрочка лягла на гамачок, ам, ам, і тільки встигає їсти рибку. А свинка розляглася на простирадлі і хрумкає свій бурячок. А зебра вже тримає в ротику смачну та соковиту травичку. Усім вам бажаємо смачного, любі тваринки! Дякую, що був поруч і нагодував разом зі мною тваринок. До наступних зустрічей! Бувай!